Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні на сніданок у нас золота е, сонячна каша, каша гарбузово-кукурудзяна. Мені буде потрібно гарбуз або ж кабак, хто як називає, біля п'ятсот грамів, чашка на триста мілілітрів кукурудзяного борошна. Я взяла борошно, не крупу, того тільки просіяла, не промивала. Також на таку кількість борошна мені потрібно один літр води. І за бажанням можна додати молоко, пропорції вода-молоко можна замінювати. Наприклад, взяти більше молока, а менше води. Кому не подобається запах гарбуза, є що діткам не подобається, можна додати цедру апельсина. Вона тоді буде ще золотішою, ще сонячнішою. За бажанням, хто не <laughs> наблюдає дієту, можна додати вершкового масла. Ну і цукор або ж мед за смаком. Можна також тільки підсолити трішечки. Нарізаємо гарбуз ось такими квадратиками, кубиками, приблизно сантиметр на сантиметр. Гарбуз нарізаний, йдемо до плити. Я взяла двадцять п'ять грамів вершкового масла та розтоплю. Висипаю сюди наш гарбуз та підсмажу кілька хвилин. Через три хвилини я додам цедру апельсину, додам столову ложку, можна навіть дві додати, хто любить солоденьке, цукру та ще підсмажу хвилинки дві. Гарбуз пройшовся апельсиновим ароматом та смаком, також вібрав в себе цукор, і ми додаємо воду, доводимо до кипіння. Після того, як вода в кастрюлі закипіла, робимо маленький вогонь та залишимо на десять хвилин, щоб покипіло. Через десять хвилин додаємо склянку молока і доведемо до кипіння. Так, все у нас вже закипіло, додаємо дрібку солі, озброїмось дерев'яною такою качалкою. Ось так струмочком посипаємо крупу і постійно помішуємо, щоб не було комочків. І поки не появляться перші бульбашки, постійно помішуємо, і як починає закипати, тільки тоді робимо маленький вогонь і чекаємо, поки не приготується наша кашка. Робимо самий маленький вогонь, накриваємо кришкою, тому що вона сильно булькає та сердиться.
Каша готувалася приблизно півгодини, і ще хвилин п'ять я дала настоятися. І зараз ми насипемо в тарілочку та посмакуємо. Подивіться, яка ж вона золота та апетитна, яка вона корисна та смачна. Дамо трішечки охолонути. Ну і так скуштуємо. М-м. Друзі, аромат апельсину. З'їла шматочок гарбуза, а ніби з'їла шматочок цукатів з апельсину. Дуже смачно. Вашим діткам, онукам обов'язково, обов'язково сподобається. Подивіться, яка апетитна та смачна кашка. Прям тане в роті. Дуже смачно, дуже корисно. Обов'язково приготуйте. А ми вдячні вам за підтримку каналу, за те, що ви ставите нам вподобаєчки, пишете коментарі, а також вдячні за підтримку наших Збройних сил. Як завжди, реквізити на Mavic під нашим відео. Пока-пока!